Бовуси, сьогодні я вам покажу, як зробити пас в донатні шари. Нажимаємо More, Create. Ждемо загрузку. Нажимаємо на три полоски. Нажимаємо кнопку ниже. Нажимаємо оцю кнопку, там должно бути написано Public. Заходимо. Потом опять на три точки і вибираємо Passes. Нажимаємо Create a Pass і пишемо ім'я нашого паса. Я напишу ось таке. Нажимаємо Create a Pass, доки вона не стане сірою. Потом опять нажимаем на наш пас. Нажимаем опять на три точки і Sales. Нажимаємо ось цю кнопку, щоб вона отак була. І пишемо, скільки ми хочемо робуксів. Я хочу 8 робуксів. 9 робуксів. Ну і ви бачите, ну, вам прийде 6 робуксів, якщо ви напишете 9. Тільки осторожно, ну ви можете писати чуть-чуть більшу кількість робуксів, якщо ви хочете, ну, що ви хочете робуксів, скільки ви тут написали. Ну, якщо вам понравилось це відео, то ставте лайки. Ви були на каналі Sasynya_rb. Нажимаємо оцю штуку і вже можна заходити в донатні шари. Поздравляю, у вас є геймпас.